Я вважаю, що нинішня подія для Іванополя – це дуже хороший початок, можливо, початок того відродження і того процвітання, яким було селище, коли приїхала я на роботу.
Нам зробили оцю швидку допомогу, тому що до Іванополя є таке селище Радісне. Воно відноситься до нашого населеного пункту, двадцять кілометрів звідси. Сьогодні як звідти можуть добиратися люди? Бездоріжжя повне.
Автомобіль, який буде виїздити на виклики з цього тимчасового пункту, укомплектований необхідною технікою та медпрепаратами.
Тут уже все у нас є, катетер, тут все є. Все складено в сумці.
Якщо виникають пологи на дому, у вас є?
Звісно, акушерський набір є.
Тут є і, і носилки для, для транспортування, є жорсткі носилки, є сумка з медикаментами, є кардіограф, є дихальна апаратура, є шини, які необхідні для того, щоб, щоб надати відразу повноцінну медичну допомогу.
Тобто якраз все відповідає тим стандартам, які повинні надаватися в такій от частині охорони здоров'я. Пальним також вони забезпечені, тобто цей пункт буде працювати.
Цей пункт організували для тих пацієнтів, до яких доводиться добиратись з Чуднова через залізничний переїзд.
На Вільшанці нам приходилося довго чекати і були затримки вагомі у наданні невідкладної допомоги, це тому що якщо чим краще, чим швидше надавалась медична допомога, тим і краще йшло лікування пацієнтів.
Вартість відкриття цього пункту становить вісімсот тисяч гривень. З них півмільйона – це кошти з обласного бюджету і триста тисяч – з районного. На цій швидкій працюватимуть чотири фельдшери та чотири водії позмінно. Над тим, аби у селищі міського типу Іванопіль з'явився пункт екстреної медичної допомоги, влада і громада працювали понад півроку.
Наша мета не лише щось створити нове, доповнити, а щоб від цього стало дійсно суттєво краще у наданні медичної допомоги людям, які проживають тут на території не лише Іванополя, а всього, буду так казати, цього куща.
Утримання одного цілодобового посту швидкої коштуватиме один мільйон гривень на рік.